Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні будемо готувати рибний суп, або ще називається уха. Для цього нам потрібна е, е, обов'язково риба. Звісно, риба. У мене отака морожена риба, е, вона називається wild, то значить е, хороша, вона не десь там в горах зловлена, отака от риба. Е, її я беру, я її вже розморозила, я її беру багато, е, тому що уха має бути ухою рибною. Далі цибульку беру, от у мене такий кусочок лишився. Я буду, не буду чистити і різати на кусочки. Я її гарно вимию і разом з тою шкуркою ціліком, цілу покладу. Далі моркву. У мене така baby carrot, маленька така carrot, я її отак, як є, цілу, а може й поріжу, не знаю, зараз подивлюся. Тут в мене зелень є, я її отак цілу дам, потім виберу. Лимон ми будемо додавати аж в кінці. Далі картопля, я беру ці, такі дві картопельки. Для ухи обов'язково дається круглий перець, не такий вже перемелитий, а круглий перець, бачите? І лавровий листочок, також сіль. Більше нічого не дається. Поїхали готувати. Починаємо готувати суп. Водичка в нас закипіла. Зараз я заберу. Наливаємо водички або половину, або трошки більше половини, тому що коли ви дасте все, воно підніметься, вода підніметься. Добавля... Даємо цибульки, отак цілу, зелені, морквочки. У мене така маленька морква, моркви я даю багато. І бульбочки. Рибу я буду давати в кінці, тому що риба готується дуже-дуже скоро. Далі даємо перець горошком. Не давайте перемолотий перець, тому що це уха. На уху треба давати горошком перець. І лаврового листячка обов'язково. Я даю стільки приблизно. Він в мене різного кольору. І лаврового листочка. Десь отак приблизно, щоб такий гарний запах був. Все, ще солі додамо по смаку. І буде то, що треба. Я спочатку стільки добавлю, а потім побачимо, попробую. Може, треба буде додати, а може і ні. Все. Помішали.
Закриваємо і нехай воно ем, повариться до півготовності. Після цього будемо додавати рибу. Так, бачите, в нас все кипить, все шкварчить. Бульбочка вже наполовину готова. Можна додати е, риби. Риби я додаю багато. Е, ми любимо риби, і я додаю багато, тому що уха, вона все ж таки має бути навариста. Але це пісна така риба без особого жиру, то ми можемо ще додати маленький кусочок масла <clears throat> в цю уху. Бачите, скільки багато риби. Тепер, е, от закипить водичка, да? І воно нехай п'ять хвилин тільки повариться, більше не треба, тому що риба морожена, воно, вона готується дуже скоро. Головне, щоб вона не роз, не розвалювалася. І я ще добавлю маленький кусочок масла, щоб все ж таки був якийсь більше навар. Бачите, як вона, ця риба закручується? О, пішло процес. Вона готовлення. А під кінець, коли вже буде готово, ми витягнемо і цю цибульку, і все решта. Все, нехай вариться. Через п'ять-сім хвилин ми зустрінемо. Пройшло у нас п'ять хвилин. Дивіться, вже та риба готова, вона розвалюється. Отут от я вам зараз покажу. Все готово. Виключаємо і сервіруємо. Я вам зараз покажу. Оцю цибульку і оту зелень треба викинути. Вона вже все віддала, все, що треба віддати. Так, уха наша готова, рибний суп готовий. Подивіться, який він гарний, який він наваристий. Подивіться, я зараз вам покажу, може, ближче. Ще він дуже гарячий, іде такий пар. Рибка, все як має бути, да? Хлібчик. Ем, а це дуже зручна штучка така, да? Е, наливаєте суп, а це е, сюди кладете або, і, або ложечку кладете, коли готовите. Дуже зручно, рекомендую купити. Дивіться, яка ж красота получилася. Готуйте. Дуже, це дуже скоро і дуже-дуже е, смачно. Е, зустрінемося на слідуюче відео. Надіюся, що у вас все буде добре. І ем, нехай кожному щастить, нехай кожному щастить. Не забувайте ставити лайки. Люблю вас, будьте здорові!